Давайте намалюємо дельфіна. Беремо кришечку і обводимо її. Добавляємо, домальовуємо носик, зовнішній плавець, очко, посмішку, животик відділяємо і нижніх два плавці. Тут, де в нас хвостик, додаємо два плавця. Ось тут у нас буде сонечко, відмічаємо ділянки, куди потрапляє світло, підчищаємо свій малюночок від зайвих ліній і переходимо до фарб. Починаємо з животика. Він у нас буде помаранчевий. Світлим відтінком акварелі заповнюємо це місце. Набираємо синій колір, але з водичкою, так, щоб він був рідкий. І робимо, замальовуємо тілце дельфінчика. Тепер беремо насиченіший синій колір, ультрамариновий, і заповняємо тіньову частину тулуба нашого дельфіна. Блакитним кольором будуть світлі ділянки на нашому дельфінчику. Залишаємо багато білого незамальованого паперу. Це будуть лиски.
Додаємо
Додаємо темно-синім кольором тінь біля очка, заповняємо верхній плавець, залишаючи лиск. Додаємо трішечки тіней. Синім кольором замальовуємо хвостик, додаємо півтони і обводочку зверху голови. Підкреслюємо носик, залишаючи лиски. Кінчик носика буде темнішим, але треба зробити плавний перехід. Його робимо вологим пензликом. Ось так. Замальовуємо дальній плавець темнішим кольором і робимо самі глибокі тіні, чорний плюс синій. Замальовуємо ближній плавець, залишаючи лиск, і трішечки обводимо його чорним з синім кольором. Запам'ятайте, самий темний колір ми кладемо в акварелі в кінці. Отже, чорне очко ми замальовуємо в самому кінці, акуратно залишаючи невеличкий лиск, білу плямочку. Обводимо ротик, ми беремо багато водички і робимо невеличку калюшку з синього кольору. І починаємо бризкати. Ось і все, наш дельфін готов.